Ой, від двору до двора. Добрий вечір, колядує дітвора, щедрий вечір.
В традиційному вбранні, дотримуючись традицій святкування, весело та мелодійно колядували юні сумчани на Чернігівщині. Цьогоріч до нашої області вони завітали вперше в межах святкування, організованого лісівниками з Північного лісового офісу.
Ми проводимо цю акцію по всій країні. На всіх рекреаційних пунктах державного підприємства «Ліси України» в ці дні проходять такі е, колядки е, до нашого найважливішого свята Різдва.
В межах акції напередодні Різдва до однієї з рекреаційних зон державного підприємства «Ліси України», що розташована в населеному пункті Кіпті, завітали учні шкільних лісництв з Сумщини та Чернігівщини.
Це дітки, які займаються у нас у шкільних лісництвах. У нас близько п'ятисот діючих шкільних лісництв, в яких займаються близько п'яти тисяч діток.
Сюди потрапили троє хлопців, переможців всеукраїнського зльоту учнівських лісництв, який відбувся в місті Луцьк нещодавно, і зайняла наша команда третє місце. А також дівчатка, теж вони відвідують гуртки нашого учнівського лісництва, а ще займаються художньою самодіяльністю.
Окрім традиційного колядування, для дітвори організували розважальну програму, під час якої вони змогли дізнатись більше про те, як в Україні та на Чернігівщині, зокрема, святкують свята різдвяно-новорічного циклу.
Мені сподобалося, ми засівали, колядки співали, нас угощали бутербродами з чаєм і ми фотографувалися.
Ми заколядували, заспівали, побажали представникам лісництва всього самого найкращого в цьому році. Я вважаю, що це дуже корисний досвід, тому що зараз тема екології, лісів і загалом природи – це дуже важлива тема, тому що якщо ми будемо зберігати природу, то ми, по суті, збережемо собі життя.
Я вважаю, це важливо проводити такі заходи, тому що заохочувати молодь до нових занять цікавих з екології, бо зараз екологію не цінять.
Лісівники планують, що цей захід стане традиційним для українських лісництв і щороку сотні дітей зможуть весело колядувати в колі друзів та однодумців.